Привіт, дітки! Сьогодні я прийшла до вас у гості, але не просто так. Я хочу повторити з вами фрукти та овочі, тобто моїх братиків та сестричок, для того, щоб ви їх знали ще краще, адже всі фрукти та овочі, всі мої братики і сестрички несуть багато-багато різноманітних вітамінів, мінералів і багато всього корисного для нас з вами, тому варто їх споживати. Тож почнемо. Це моя сестричка полуничка. Хоч і кислий, але дуже корисний лимон. Це чудовий смачний кавун. Малинка, яблучко, слива, перець, моя подружка морквинка, ріпка, гарбуз, картопля, помідор, огірок та буряк. А всіх інших ми з вами згадаємо та повторимо наступного разу. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!